Овочі в Україні продовжують зростати. Зокрема, вдруге за тиждень подорожчав буряк. Він коштує майже шістдесят гривень за кілограм. Водночас ціна на ранню картоплю знизилась майже вдвічі. Тепер вона становить сорок п'ять шістдесят п'ять гривень. Вартість цибулі залишилась майже незмінною – двадцять п'ять гривень за кілограм. А ось томати, спаржа та зелена цибуля стали дорожчими. Різко зросла і ціна на полуницю у цьому році. Вона коштує близько ста сімдесяти гривень за кілограм. Григорій Кукурудза, екон-, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Григорію, вітаю.
Доброї ночі.
А що таке з буряком? Чого він дорожчає? Бо врожай не скоро.
Дивіться, дорожчає все, там все в середньому приблизно двадцять відсотків зросли рік до року всі продукти харчування. Легко експортувати. Всі, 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 всі овочі, да, там їх можна фактично завантажити вантажівку, продати Євросоюз, тому фактично ціни прив'язуються до, до експортних цін, до, до євро. Євро з початку року додав майже там десять відсотків, ми там рік починали з сорок три з половиною, зараз там сорок, сорок сім і п'ять, сорок вісім коливається. А фактично, ну, по, по цим категоріям, те, що девальвував євро, то там можна, можна продати а, за кордоном, воно, відповідно, додало а, на, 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 на ціни, звичайно, тобто експортний паритет так званий. І, ну, в цілому там це, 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 цього року споживча висока, висока споживча інфляція, там, да, близько дванадцяти-шістнадцяти відсотків виходить в середньому по, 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 по року.
Тобто пи-, тобто питання в першу чергу, о, наприклад, з полуницею це не тому, що негода і немає сонця, щоб полуниця визрівала і її менше, а тому, що ми орієнтуємось на експорт до Європи.
Звичайно, це, да, це, це по, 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 по переважній більшості, ну, всіх, всіх, всіх категорій спожи-, споживання в нас, ну, чи імпортний паритет, там, да, повністю прив'язка до, ну, чому в нас там двадцять третій двадцять четвертий рік ціни собі, собівартість виробництва а, суттєво зростала, однак вона не перекладалася на кінцеву полицю саме по продукту, продуктам харчування, тому що а, там курс був зафіксований Національним банком, курс стабільний, в польського виробника, в румунського виробника а, всіх цих наших внутрішніх проблем немає, а вони, ну, там фактично утримували ціну на, на наших, ну, полицях в супермаркеті, тому що там, да, там чи, чи молоко, чи інші продукти однакові, ну, ці, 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 ціна, відповідно, повна, повна конкуренція. Тут, ну, якби абсолютно схожа історія, просто зараз грає в, в іншу сторону. А можна сказати, в, там, Виросла ціна в євровому еквіваленті, виросла ціна в нас на внутрішньому ринку. Повна, повна в цьому плані прив'язка.
Але що це означає в, наприкінці сезону, в сезон врожаїв, чи відкотиться ціна на овочі назад? Ну, буряк – це не той, звісно, продукт, який ми їмо кілограмами, ну але все ж таки.
Дивіться, з оглядів профільних бачив, що ну, весняні були серйозні заморозки і ну, значно нижче, ніж очікувався урожай фруктів, тому ну, там, ще цього фрукти цього року <clears throat> в, в, влітку будуть фрукти дорожчі, ніж, ніж зазвичай. Потім там все повернеться до, ну, до якогось певного балансу. Там цього року традиційно там, да, не, якийсь неймовірний відсоток а зростання цін на яйця, там плюс, плюс вісімдесят відсотків рік до року, тобто ну, така, така, така категорія, яка постійно або дає величезний плюс до інфляції, або навпаки значне сповільнення. Це, це нормально, що якісь категорії там дають в деколи в плюс. Там, у, у нас постійно олія, яйця, деколи, деколи фрукти. І ну, якісь категорії значно менш волатильні. У нас це там завжди невисокі коливання по молочним продуктам, по, по м'ясу.
Про гроші і далі будемо говорити. Британія виділить три мільярди гривень доларів на оборону України. Ці кошти країна отримає від заморожених російських активів. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Зазначають, що гроші надходитимуть протягом двох років. Подивимось цитату.
Це фінансування має не лише практичну, а й принципову цінність. Надприбутки з російських активів спрямовуються на посилення української оборони як відповідь на агресію та визнання права України на захист. Сергій Боєв, перший заступник міністра оборони.
Ну, фактично бачимо принципову різницю. Якщо ті кошти, які нам дають європейські партнери, ми маємо використовувати на соціалку, то ось гроші від заморожених російських активів зможемо використовувати на оборонку. Чи це злам в філософії фінансової допомоги Україні?
Це просто абсолютно різні програми. Є програма Євросоюзу, яка там довгострокова направлена, вона ж формувалася взагалі в дві тисячі двадцять другому році, запустили її, якщо не помиляюся, на початку двадцять третього. Вона на там довгострокову економічну стабільність, щоб ну, по завершенню війни ми були ну, там, достатньо розвинутими з якоюсь інфраструктурою, щоб нас можна було та, там, ну, інтегрувати в Євросоюз. Це ж ну, довгострокова історія, здається, в липні нас офіційно визнали кандидатом в члени Євросоюзу.
А зовсім інше – це велика семірка, куди, ну, якби основні економіки Євросоюзу входять, і великою семіркою в кінці двадцять четвертого року було прийнято рішення під, під доходи з заморожених російських активів емітувати цінні папери е, і, відповідно, видати нам кредит з цих коштів, для того, щоб ми могли фінансувати в тому числі оборонні видатки двадцять п'ятий рік, двадцять шостий, тобто двадцять п'ятий точно, ну, там падає військова допомога від США, а, і от, ну, там перед, перед мною якраз був колега, що пояснював, що там, можливо, данська теж, да, модель, що там збільшувати оборонне замовлення в Україні, збільшувати, ну, оборон, оборонне замовлення з передачею його в Євросоюз, тобто пошук абсолютно в, в, в усіх точках, де можна зброю купити, тому що зараз, і навіть маючи гроші, не так швидко і легко її можна купити, з, з подальшою передачею Україні, заміщення випадаючих поставок з, з США. Тобто, ну, тут, тут Британія, ну, там не, не, не виділяється від, там, від, від, від джі сім за, за виключенням а, США. Всі, всі, да, всі, всі кошти можуть бути направлені з, з даних, з даних траншів, там ЕРА механізм називається, в тому числі на закупівлю озброєння.
А якщо говорити про ось цю данську модель фінансування, фактично це цільова програма фінансування виробництва САУ «Богдана». Наскільки вона ефективна, коли країна обирає, що фінансувати, і фактично туди вкладає кошти?
Дивіться, в нас є недозавантаження внутрішніх а, потужностей українського виробника, а, воно високе, там, да, тридцять п'ять мільярдів доларів могли би виробляти більше офіційно, ну, там оцінка профільних асоціацій, ті ж технологічні сили України. А, зараз ми вже добилися дозволу на експорт, тобто внутрішній виробник значно недозавантажений. А, за, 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 ну, за, за різними цими, коли ми накачуємо внутрішнього виробника грошима, в нього з'являється і маш-, можливість масштабувати технологію, і можливість утримувати на плаву, і в тому числі щось там, да, дешевше продавати на, на внутрішній ринок. Тому, ну, так якби, я, я не можу сказати саме по цьому типу, да, там писав Богдана, що є, як саме від-, відбувався, яка саме ефективність, ну, просто не, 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 не моя спеціалізація. Але в цілому, ну, звичайно ж, нам потрібні сильні внутрішні виробники озброєння і, ну, якби накачувати їх грошима, як за рахунок експорту, так і за рахунок зовнішнього замовлення. Ну, звичайно ж, це одна з максимально позитивних речей, які може бути.
Тобто це ще й робочі місця, і сплата податків, а не просто закупівля.
Ну, дивіться, перше, сто відсотків, друге, коли ми не давали їм можливості розвиватися, да, там, ну, тому що десь був якийсь моральний бар'єр, що як ми можемо експортувати зброю, коли в нас війна, ну, просто виробники, ну, там, одні з найбільших виробників дронів почали мігрувати в Польщу, відкривати виробництво в Польщі замість України. Тому тут або ти даєш можливість розвиватися, або вони мігрують.
Ось такий вибір. Та давайте поговоримо ще трохи і про Росію. Росія наближається до краху економіки. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Завдяки санкціям проти тіньового флоту країни-агресорки найближчим часом її чекає криза в нафтогазовому секторі, а він є ключовим для російської економіки. Уряд країни уже стурбований можливим дефіцитом пального на внутрішньому ринку, а це вплине і на аграрну, і на транспортну галузі. Ну тут, напевно, головне питання – ну коли? Ну коли це вже на них вплине? Нафту продають, вуглеводні продають, Європа продовжує купувати е- енергоносії, Китай купує, Індія купує. Де ж, е- де ж їхні проблеми в економіці? Коли вже вони з'являться?
Дивіться, певні точкові проблеми у них з'явилися <clears throat> ще і при перших, да, там санкціях після, після чотирнадцятого року, певні точкові проблеми посилилися після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Якщо, якщо брати концептуально, ми ж, ну, якби не, не воюємо з Росією як з Росією. Тобто в них, ну, чітка зав'язка внутрішньої економіки на, на дуже багато речей з Китаю, да, з а, Ірану, з, з Північної Кореї. Там, да, для, для мене там показова ця новина записки Ем Зе Ес Німеччини, що вісімдесят відсотків масштабу уникнення санкцій, обходу санкцій, вони саме, ну, виконуються через Китай. Тобто там, да, також хаб для, для обходу санкцій, для, для, для постачання всіх цих там, ну, частини мікрочіпів, для, для ракет і так далі. А фактично вони ж цього там, ну, особливо і не приховують, навіть там, ну, відправляючи вже і зброю, да, з Північної Кореї, з Ірану. А якщо не помиляюся, солдати, солдати з Китаю були помічені, власне, в цьому, в бойових діях по сторону Росії. Тому ну, вони не приховують. Я сказати, що якісь внутрішні точкові проблеми в Росії можуть їх вплинути на здатність вести бойові дії, ну, поки, поки, поки ні. І, ну, навряд, враховуючи, що, що в них, власне, ну, їх, їх, вони ведуть війну, війну альянсом, це перше. Друге, все одно в них темпи зростання реального В В П залишаються на позитивному рівні, там вони сповільнилися з трьох з половиною до, до, до півтора до двох, але вони залишаються позитивними. По, ну, якби дійсно є там точкові проблеми з здешевленням зараз, да, там нафти вже там приблизно до шістдесят-шістдесят п'ять доларів за барель. А, певним санкціонуванням частковим тіньового флоту. Це все є, але, ну, я повторюю, що оскільки вони воюють альянсом, то, ну, Просто там, що, що, що в Росії станеться якийсь обвал, впадуть доходи бюджету, чи, чи, чи там завершаться золотовалютні резерви, їх в кінцевий момент, щоб не сталося, ну, підстрахують, підстрахує Китай, то, ну, тому, то, то, тому я, я би просто підходив прагматичніше, довгостроковіше, і ну, це, ну, якби нам, нам, нам варто збудувати якісь внутрішні економічні механізми там прискореного відновлення чи, чи, чи зростання, чим просто там, та, очікувати, що зараз в Росії все розвалиться і ми, ми можемо нічого не робити.
Та не варто сподіватися на чорного лебедя, але все ж таки, на вашу думку, коротко, що буде ефективнішим? Ефективніше буде, якщо будуть працювати санкції, буде обмежений тіньовий флот, він не матиме змоги заходити в порти, страхуватися, тобто не матимуть змоги експортувати. Чи якщо ціна на нафту сильно впаде за рахунок збільшення видобутку, ну, наприклад, країн Близького Сходу?
Ціна нафти, звичайно. Друге.
Чи є розрахунки, яка ціна буде найбільшим ударом по економіці Росії?
Ну, дивіться, очікуємо цього року сповільного, да, зниження до шістдесят шістдесят п'ять, очікування нижче, ну, нижче, ніж шістдесят шістдесят п'ять, ну, на, навряд. Тобто, от, ну, на, на, на цьому рівні ми залишаємося.
Та, на жаль, нафта – це е, був той важіль, який, власне, допоміг е, рухнути Радянському Союзу. Зараз би допомогло це і зупинити війну Росії проти України. Григорію, спасибі вам за ваші пояснення. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був в нашому ефірі.